На час прибуття швидкої медичної допомоги до пацієнта впливає відразу декілька суттєвих факторів. По-перше, кількість пунктів базування карет швидкої. Таких на території Дніпропетровщини на сьогодні створено 138. Всі машини оснащено системами GPS-навігації, які дозволяють з одного боку оператору визначити дислокацію карети, а з іншого боку водію знайти потрібну адресу.
Эта система уже дает ощутимые плоды в нашей области. Более 90%, и это достаточно высокий показатель даже для европейских стран. Так вот, более 90% в городской местности скорая помощь доезжает к клиенту, к пациенту за 10 минут и в сельской местности за 20 минут.
Другий важливий фактор – це вдосконалення шляху передачі виклику від пацієнта до бригади швидкої. Задля цього і створюється єдина регіональна диспетчерська. На сьогодні будівля для неї, яка розташовується на базі Дніпропетровського клінічного об'єднання швидкої медичної допомоги, готова більш ніж на 90%. Так вже завершені основні будівельно-монтажні роботи зі встановлення балок, перегородок та сходинкових прольотів. Підключено опалення, систему вентиляції та водопостачання. У приміщенні встановлюються нові вікна та двері, викладається плитка та стелиться лінолеум. Частина стін шпаклюється та фарбується, а частина викладається керамічною плиткою. Ведуться роботи з підключення електрики, пожежної сигналізації, налагодження автоматичного пожежогасіння та благоустрою території. Диспетчерська буде оснащена сучасним обладнанням, яке, зокрема, забезпечуватиме багатоканальний зв'язок.
Введя в действие единую диспетчерскую, мы централизуем все это и, скажем так, увидим результат следующим образом, как планируется. То есть на обработку вызова уйдет меньше времени, на передачу вызова до бригады уйдет на порядок меньше времени. Если до недавно на передачу вызова уходило в среднем от 6 минут до 15 минут, то сейчас это время занимает от 1,5 минут до 2,5.
Спочатку єдина регіональна диспетчерська буде працювати в тестовому режимі, а потім прийматиме виклики вже з усієї області. Елеонора Сіндієва, Юрій Солодовник, Об'єктив, 27 канал.